Не так, не те, не про це, про що найчастіше брешуть жінки. Так, одягаю мікрофончик. Готова вам розповідати. Та поки я м, приготую вечерю, а потім в мене буде тема, ви плавно переключитеся на тему, яка зовсім не про кухню. Це моє життя, тому що ви на каналі Будні психологині. Тому тема відразу про що ж брешуть жінки в інтимі. Тому я поки тут готувати, у вас є секундочка, переключаємося. Забула намалювати губи, бо зараз буду розмовляти, вони будуть пересихати. Навіщо мені ці незручності ж, правда? Отже, тема, <laughs> як я говорила вже, про що найчастіше брешуть жінки в ліжку, жінки про інтим. Розповідаю все, не приховуючи. Тому, дівчата, вибачте, але сьогодні не ваш день. Доведеться про це сказати, доведеться в цьому зізнатися. Дуже велика частина е, жінок е, обманюють в інтимі на різні теми, починаючи з того, скільки партнерів було. Але чоловіки також про це обманюють. Та взагалі, якщо взяти ось цю тему узагальнити, для чого ви це запитуєте? Навіщо вам ця інформація? Ви що, збираєтесь зустрічатися чи жити з усіма партнерами, з якими вона зустрічалася, ходила на каву, чи був в неї той інтим, чи не було, і чи з усіма тими дівчатами, які були в нього до, до вас? Вам це не потрібно. Потрібно жити в цей момент, сьогодні і насолоджуватися ним. Офігеть, не записалася. Вже втретє. Я поки ще таблетку вип'ю, бо голова розболілася. Будемо продовжувати з вами. Отже, <laughs> продовження, про що найчастіше брешуть жінки. Смішно дуже, але не зовсім смішно, коли воно відбувається в реальному житті. Тому що е, брешуть про те, які є фантазії, і що взагалі говорять, що їх немає, ніяких фантазій. Насправді це не так. Ну, жінка ж, вона ж, ну, творча, вона, в неї як польот фантазій піде, то ж її не зупинити. То якщо в неї в одній сфері там польот фантазії є, то в іншій сфері, думаєте, немає? Є, звичайно. Але вони не договорюють вам, про досвід не говорять, Про те, як, наприклад, зробити їм приємне. Вони знають, як вам, як потрібно це зробити, вони це знають, але вони переймаються, що ви, щоб ви подумали, подумаєте про неї не так, що вона там якась збочинка, <laughs> розумієте? Переймаються, бояться вас втратити і тому не говорять. А вам якраз, зрозумійте, жінки, до речі, що ви маєте дати своєму чоловікові інструкцію по вашому використанню. Ну, звучить якось так, але це реально так і є. І не тільки в інтимному плані, а в загальному. Це стосується як і чоловіків також, до речі. Тому не забувайте про це. Перше, не обговорюють свої сексуальні потреби. Мовчать, навіщо взагалі це знати, для чого це знати. Ну, а як же отримувати задоволення? Де ви його маєте <laughs> отримувати задоволення? Мовчіть далі, придумуйте. Ніколи не відповідають чесно на питання про зовнішність і тіло свого партнера. Як часто я це зустрічаю, слухайте, дуже часто. І ці чоловіки, які не подобаються своїм жінкам, страждають як. А все зводиться з того, що початок стосунків, коли обираються партнери, коли жінка обирає чоловіка чи чоловік обирає жінку, обирають з тієї позиції лиш би був, розумієте, і не звертають увагу на зовнішність, чи взагалі вона підходить. Тобто чоловік звернув увагу так на неї, вона сподобалася йому, і так трапляється так само і з чоловіками, що вони обирають жінку, лиш би вона була, тобто заповнити цю пустоту, і насправді потім страждають, тому що терпіння в кожного і в кожної має межу якусь, і воно десь лопає, і партнер перестає подобатися. Або, наприклад, любителі ідеалізувати також стосунки потрапляють в ту ж саму пастку, що потім зовнішність перестає подобатися. Є розчарування, а далі потрібно якось жити. І ось вони придумують та обманюють про зовнішні фізіологічні якісь недоліки свого партнера. Потрібно все-таки підбирати собі партнерку, якій подобається. Але ж знову ж таки говорити потрібно. Імітують задоволення, аби не образити. Також обманюють про це. А ще такий маленький нюансик, що вони імітують це задоволення для того, щоб ви пошвидше закінчили. <laughs> Закінчили цей процес, тому що різні причини бувають, чому потрібно дуже швидко закінчити. То причини ми сьогодні не обговорюємо про них і не знаю, чи взагалі це обговоримо.
Так, не скажуть про те, що вона була не в настрої для інтиму. Тобто є деякі, які говорять, що в мене голова болить, я сьогодні стомлена, я ще якась там так. А є, які нічого не скажуть і при цьому будуть хотіти швидко закінчити, і потім ще будуть імітувати, аби ви швидко закінчили. Тому що вона не може сказати вам, соромиться, боїться, переймається, аби ви не образилися, що вона зараз не хоче нічого, розумієте? Але це дуже багато причин впливає на те, чому в неї немає сексуального потягу до вас. Можливо, ми про це поговоримо, якщо я побачу, що дуже багато буде коментарів <laughs> саме на цю тему. Я сподіваюся, це відео зайде, тому що у вас вже шістдесят чотири підписника в мене на каналі. Брешуть про свої страхи. Наприклад, найбільший страх для жінки – це завагітніти, коли вона ще не в шлюбі. І саме через цей страх вона буде почувати себе некомфортно з цим чоловіком. Якщо, наприклад, він не захоче користуватися засобами контрацепції. В неї цей страх буде існувати на свідомому чи несвідомому рівні. Важливо створювати ще атмосферу. Зрозуміти, що закриті двері, закриті там вікна шторами чи жалюзями, виключене світло, або навпаки відкриті вікна, відкрите навстяж вікно, повністю відкриті двері, які не закриваються на ключ. Вони також будуть впливати на якість вашого інтимного життя. Це також є певні страхи, про які жінка буде обманювати чи брехати, для того, щоб не здалося, що вона якась дивна. Розташування ліжка чи тої меблі, якою ви користуєтеся, також впливає. Але вона про це вам, на жаль, не говорить. Тому варто спостерігати, включити цей метод спостереження за своєю дружиною, своєю дівчиною, аби трішечки її зрозуміти. Відверті практикуйте розмови, відкритість і щирість, і все у вас вийде. На цьому ми закінчили. Я сподіваюся, вам було цікаво прослухати таку інформацію. Якщо є якісь ще додаткові питання, пишіть, підписуйтеся, бо хочу, щоб у вас було ще більше. Більше коментарів, більше лайків <laughs> і більше всього. <laughs> Тому до зустрічі на каналі Будні психологині.